Міністри фінансів країн Єврозони скасували зустріч, на якій мали виділити Греції сто тридцять мільярдів дотацій. Європа не поспішає давати гроші, адже чекає, поки Греція почне виконувати поставлені перед нею умови. Основна вимога єврочиновників до грецької влади – скоротити бюджетні видатки та ввести жорсткі заходи по економії.
S'en sortir et il faut donc continuer la négociation.
Ми продовжуємо перемовини.
Nous demandons aux Grecs des sacrifices extrêmement douloureux, c'est vrai.
Ми просимо греків про надзвичайно болісні жертви, це правда, і я розумію роздратування частини грецького народу.
Et je comprends euh, l'irritation, voire la révolte de certaines parties de la population grecque.
Проте зауважимо, Греція припустилася багатьох помилок в минулому, і їй часто допомагали.
Il faut voir aussi que la Grèce a fait beaucoup d'erreurs dans le passé. Elle a été beaucoup aidée et malheureusement, elle n'a pas toujours présenté le compte exact.
Є С та М В Ф готові надати сто тридцять мільярдів євро, якщо Греція погодиться на умови угоди.
Et puis, il faut voir aussi que nous avons aidé massivement.
І вона повинна погодитися, оскільки якщо трапиться дефолт, Греція вийде з єврозони і греки страждатимуть ще більше.
Le secteur bancaire est prêt à placer jusqu'à soixante-dix pour cent de sa dette privée et l'Union européenne plus le F M I vont injecter cent
Влада Греції вимушена балансувати між протестними настроями громадян і вимогами євроспільноти.
Η Ελλάδα έχει κάνει όλες τις προσπάθειες τις οποίες χρειάζεται να και ο λαός δεν αντέχει άλλο.
Греція вживає всіх необхідних заходів. Люди більше не можуть цього витерпіти. Уряд працює з надлюдською потугою, а наша соціальна та економічна системи повністю виснажені.
Η κυβέρνηση λειτουργεί με υπεράνθρωπες προσπάθειες. Ε, έχουμε ξεπεράσει όλα τα όρια αντοχής του κοινωνικού και οικονομικού συστήματος και από εκεί και πέρα η Ευρώπη και εκείνη πρέπει να πάρει τις ευθύνες της.
Я думаю, Європа також повинна виконувати свої обов'язки. Греція свої вже давно виконала. Жертви грецького народу дуже велика.
Η Ελλάδα τις έχει πάρει τις ευθύνες της. Η
Тим часом у самій Греції продовжуються масові демонстрації. Люди виступають не тільки проти заходів економії, за які проголосував парламент, але й проти замовчування владою проблем.
Έχει κάνει αρκετά.
Греція зробила багато.
Ε, ο κόσμος έχει ταλαιπωρηθεί πολύ και θα έπρεπε και η Ευρωπαϊκή Ένωση να δείξει λίγη κατανόηση ότι μερικά πράγματα δεν μπορούν να γίνουν από τη μια μέρα στην άλλη.
Люди дійсно чимало постраждали. Євросоюз мав би надати нам більше часу. Політики ніколи не говорили нам, що ми живемо на позичені гроші.
Θα έπρεπε να έχουμε κάποιο
Страйки проти політики економії не припиняються у Греції з початку дві тисячі десятого року. Сьогодні, якщо Греція не виконає поставлених Європою умов, то не отримає обіцяні багатомільярдні вливання і втратить місце у єврозоні. Євген Савватєєв, Могилянська школа журналістики.